Доброго дня, шановні слухачі! Сьогоднішнього дня ми починаємо з вами рубрику, яка називається «АБЕТКА подружжя». Тому що Бог сотворив два рівних шляхи для повноти пізнання буття. Це і шлях монашества, і священництва, і шлях подружжя. Тому що лише тоді набувається повнота Трійці. І почнемо з вами, можливо, з речей, які вам здаються мало схожі на подружні стосунки, речей, які, можливо, здається, і не стосуються подружніх стосунків, але які насправді надзвичайно важливі до шлюбу. І перше, з чого ми починаємо, це з дивовижної книги, яка називається «Біблія». Всі ви її знаєте, всі її ви бачили, в основному всі читали, принаймні хоча б перші сторінки завжди людина прочитує, уже далі може не вистачати сил. Тож повертаємось до Біблії, як найдивовижнішої книги мудрості. Що стосується теологічних контекстів, про це вам будуть розповідати священники. А ми з вами доторкнемося до Біблії як глибокого психологічного твору. Бо вся психологія, практична психологія, яка була сотворена протягом віків, вона насправді базується в своїй глибинній суті на Біблії. Ми всі знаємо з вами, що Господь сотворив людину у шостий день. Але якщо подивимось уважно, то побачимо, що в цей шостий день були сотворені всі вищі ссавці. А звідсіля надзвичайно важлива мудрість, яка полягає в тому, що людині притаманні всі ті психофізіологічні реакції, які притаманні тварині. Хто належить до матеріалістичних кіл, вони скажуть, а що може бути інакше? А той, хто вважає себе людиною дуже духовною, глибоко віруючою, вона скаже, ні, мені не притаманні всі тваринні реакції, я ж вищий, я людина. І ті, і ті мають лише невеликий шматок правди, тому що людина дійсно має всі ті психофізіологічні реакції, які притаманні тварині. Але коли ми починаємо відкидати те, що є в нас, ми починаємо не бачити власних недоліків, ми починаємо не бачити власної несформованості чи неготовності, і тоді ці власні недоліки починають нам псувати життя.
Для того, щоб уявити, наскільки в нас дійсно притаманна та чи інша реакція, ми собі можемо уявити таку просту ситуацію. Уявіть, що ви їдете в транспорті, переповненому, змучені, ввечері, ледь стоїте на одній нозі, і тут якийсь кремезний дядько стає вам на ногу. Яка у вас реакція? Хтось скаже, ну, хочеться відштовхнути, хтось скаже, хочеться там відкинути, хтось іще щось скаже. Але по великому рахунку, в первинній суті це є та тваринна реакція, яка називається вкусити. Тільки вона облагорожена вже відповідно до нашого рівня розвитку, культурного, духовного і так далі. Натомість, коли ми вважаємо, що у нас немає ніяких негативних проявів, немає негативних цих первинних реакцій, тваринних інстинктів, тоді насправді ми просто відкидаємо шматочок свого «я». І цей шматочок, він не може нікуди зникнути, бо ніщо нічого в світі не зникає безслідно, а витісняється на рівень нашої несвідомості. І тоді з рівня несвідомого починає проявляти себе і проявляє в першу чергу в наших роздратуваннях, проявляє в першу чергу в наших неприйняттях. Тому недаремно святі отці завжди казали, що перш ніж боротися з демонами чужими, зустрінься з власними демонами, і тоді чужі не будуть такими страшними. Але дійсно ви маєте сенс. Полягає в тому цей сенс, що людина сотворена трошечки в інший спосіб, вона трошечки інша. І тут вся таємниця людського буття. І сказав Бог: сотворимо людину за нашим образом і за подобою нашою, і нехай володарює вона над рибами морськими, і над птахами небесними, і над худобою, і над всією землею, і над усіма плазунами, що повзають по землі. Бог вирішив створити людину за образом. Що таке образ Божий? Нас в першу чергу зараз цікавить з позиції психології образ Божий в контексті діяльнісного виміру. Тому що все ми робимо через дію. Це внутрішня або зовнішня дія. Наші думки завжди теж є дія, вони щось несуть, до чогось нас спонукають. І от в діяльнісному вимірі найчастіше Бога ми називаємо Творцем. А звідсіля і мудрість, яка полягає в тому, що незалежно від того, знаємо ми про Бога чи не знаємо, ходимо ми до церкви чи не ходимо, але кожен із нас є з вами образом Божим.
Це дивовижна таємниця і дивовижний дар. А відповідно, кожен із нас є творцем. Знову ж таки, незалежно від того, знає він про Бога чи не знає, любить він Бога чи не любить, молиться він чи не молиться, але це вже те, що ми отримали від початку свого народження. Ми є творцями. І немає жодної живої істоти в світі, яка також би мала цей дар. Навіть якщо нам здається, що первинні комахи, наприклад, в Південній Америці, вибудовують дивовижні фортеці, але при цьому це всього є лише акт життєзабезпечення, бо якщо ті комахи не вибудуть ті дивовижні фортеці, які провітрюються вітрами, вони просто спечуться на тій спеці. Те ж саме навіть якщо нам здається, що соловей, коли співає, це ж дійсно вершина творчості. Як би нам не хотілося це вірити, але все-таки, якщо казати вправді, то соловей своїм співом, він гукає самочку до гніздечка. Не буде самочки, не буде продовження роду. Тож соловейко своїм співом, він гукає для того, щоб забезпечити знову ж таки життєдіяльність і продовження роду. А тепер згадайте, як співаєте ви. Я знаю, що більшість з вас співає в туалеті, в ванні, десь там в лазні, будь-де. І співає не тому, що почули, а тому, що дійсно хочеться співати. Ми дуже часто танцюємо, коли нас ніхто не бачить. Матір танцює зі своїм немовлям, кружляючи по хаті. Жінка, танцюючи з ганчіркою, прибирає підлогу і так далі. Чоловік може теж танцювати, коли його теж ніхто не бачить. І ми це робимо не тому, що ми хочемо щось показати, а тому, що це є внутрішня потреба, внутрішня потреба творити. Те ж саме багато хто з вас пише пісні, вірші, поеми цілі, пише твори. І робить це не тому, що хоче комусь показати, бо дуже часто ці твори так і залишаються особистісною таємницею, інтимним стосунком, своєю душею, інтимним стосунком з Богом. І ніколи ці твори не показуються навіть ближнім. Але вони пишуться, пишуться для того, щоб дійсно відтворити отой дивовижний дар, дар творчості, поклик творчості. Тож, незалежно від нас і нашого знання про Бога, ми завжди є образом Божим. Ми завжди є творцями. Але якщо образ Божий ми отримали як дар, то зупинимося далі на іншому фрагменті. І сотворив Бог людину за образом своїм, за образом Божим сотворив її, чоловіка і жінку сотворив їх. Якщо ми казали на початку, і сказав Бог, сотворимо людину за образом нашим, за подобою нашою, А сотворив Бог людину за образом своїм, за образом Божим сотворив її. Намір був створити за образом і подобою, а твориться людина лише за образом. Постає дійсно правдиве питання, а що сталося з подобою? Так от, образ ми завжди отримуємо як дар, як дивовижний дар від Творця, а от подобою ми маємо стати самі. Подобою ми стаємо залежно від наших власних виборів, від того, як ми прийняли рішення, як ми взяли на себе відповідальність за те рішення. І от тоді, коли ми приймаємо серед багатьох рішень оте одне, яке веде нас або до Бога, або віддаляє від Нього, і ми стаємо тоді або подобою Божою, або знову ж таки віддалення від Божої подоби. Що говорити про людину, яка все життя жила неправедним життям, яка все життя шукала легких шляхів і так і не зіткнулася з подобою Бога. Вона навіть не стоїть на тому шляху. Чи має вона шанс змінитися? Звісно, має. Завжди людина має шанс піти по шляху уподоблення до Бога. Але при цьому вона має докласти дуже багато зусиль, надзвичайно багато зусиль, щоб перейти оцю межу, яка її тепер розділяє, тобто ту прірву. Проте у Бога немає нічого неможливого. Ми знаємо багато людей, які, наприклад, жили далеко неправедним життям, або люди, які взагалі не розбиралися на мистецтві, які вважали, що найкраще мистецтво – це, наприклад, шансон, і зовсім не визнавали класичної музики. Але коли людина починає працювати над собою, коли вона шукає мудрості в тому, що вона чує, в тому, що вона бачить, в якийсь момент в неї завжди відкриваються очі, в неї відкриваються вуха, і вона стає не просто слухати, а вона чує. Вона не тільки дивиться, але вона вже бачить. І тут дійсно є таємниця мудрості. Сотворив Господь Бог людину, чоловіком і жінкою сотворив їх. Це теж дивовижні слова, тому що вони дають нам мудрість рівнозначимості і одночасності створення двох потенцій – чоловічої і жіночої енергії. Ці питання мені найбільше подобається, як висвітлено у такого богослова і філософа, як де Шардена. Він дійсно дуже цікаво розповідає про сотворення цих енергій, які потім втілюються в одній особі, в первинному Адамі. І на відміну від тварин, дійсно людина сотворена в інший спосіб, неповторніший спосіб. Бо якщо взяти весь матеріальний світ, він був створений по Слову Божому. І якщо при нагоді, ви візьміть і розкрийте Біблію і подивіться, що все, що творив Бог, він творив по Слову Божому. І сказав Бог, хай буде тета. І сказав Бог, хай стане земля. І завжди все творилось по Божому Слову. Весь нематеріальний світ, якщо брати за переданнями церкви, він був сотворений по мовчанню Божому.
І лише людина була сотворена у Божій повноті. І створив Господь Бог людину з пороху земного і вдихнув у лице її дихання життя, і стала людина душею живою. Подивіться, Бог каже, і сотворімо людину, це Слово Боже. І сотворив Господь Бог людину з пороху земного, дотик Божий, і вдихнув у лице її дихання життя, Дух Святий. Тобто людина є єдина істота, яка сотворена у божественній повноті, у повноті всієї Трійці. Людина сотворена як вінець. Бо Господь сказав: плодіться, розмножуйтеся, наповнюйте землею, володійте нею, і владарюйте над рибами морськими, і над птахами небесними, і над усякою худобою, і над усією землею, і над усякою твариною, що плазує по землі. І сказав Бог: ось я дав вам усяку траву, що сіє насіння, яка є на всій землі, і всяке дерево, яке має плід, що сіє насіння, вам це буде в їжу. А всім звірям земним, всім птахам небесним, і всякому птаству на землі, якому душа живе, дав я всю зелень і траву в їжу. І сталося так. І побачив Бог усе, що він сотворив, і ось добре воно, і був вечір, і був ранок, день шостий. Людина сотворена за образом і подобою Бога. І кожен день, який ми маємо, це день, подарований Богом. Дивовижна таємниця є в тому, що людина уявляє собою надзвичайний всесвіт, дивовижний всесвіт. І як би нам не здавалося, що ми знаємо одне одного, насправді це неможливо. Є простий вислів, що не можна два рази війти в одну ту саму річку, тобто два рази не можна потрапити в одну ту саму воду. Тож постає питання, то чи можемо ми насправді два рази зустріти одну й ту саму людину, якщо ми навіть в воду одну ту саму два рази не можемо війти? Тож звідсіля і мудрість. Мудрість полягає в тому, що як би нам не хотілося думати, що ми знаємо свого чоловіка чи свою дружину, що ми знаємо все про них, але насправді це лише є міф, це лише є блеф. Тому що кожен день нам дається як шанс пізнання одне одного. Кожен день нам дарований для того, щоб ми відкривали одне одного. І вранці ми бачимо не ту жінку, яка була ввечері. Так само ввечері ми зустрічаємо не того чоловіка, з яким ми прощалися зранку. А ми отримали дар пізнання одне одного. Господь не просто творить людину, а творить для людини Едемський сад.
І насадив Господь Бог рай у Едемі на сході, і примістив там людину, яку сотворив. Бог творить для людини Едемський сад. І ми що робимо, коли народжується дитина? Знову ж таки, незалежно від того, знаємо ми щось про Бога чи не знаємо, віримо ми чи не віримо, ми завжди намагаємося сотворити Едемський сад для своєї дитини. Ми завжди обладнуємо ліжечко, шукаємо колисочку, шукаємо іграшки, намагаємось прикрасити це все. І таким чином, знову-таки відтворюємо отой Божий промисел, отой Едемський сад. І пізнаючи одне одного, ми пізнаємо не тільки чоловіка і пізнаємо жінку, а в першу чергу через чоловіка, через жінку ми пізнаємо Бога. І таким чином починає існувати дивовижна трійця, яка називається матеріально-небесна трійця, де є Бог, чоловік, жінка.
Я сплю, та не спить моє серце, аж ось стукає мій любий, мій любий мій, а я його, він належить мені, я належу йому.
Ось стою біля дверей, моя кохана, коли мене почуєш, відкрий, я увійду. Будемо разом вечеряти до ранку, о найгарніша з жінок, над життя люблю тебе.
Я сплю, та не спить моє серце, аж ось стукає мій любий, мій любий мій, а я його, він належить мені, я належу йому.
Не розбудіть зі сну мою кохану, не розбудіть, покіль вона сама не схоче поцілувати моїх уст цілунками своїми, не розбудіть зі сну, аж сама не встане.
Я сплю, та не спить моє Аж ось стукає мій любий, мій любий мій, а я його, він належить мені, я належу йому, мій любий мій, а я його, він належить мені, я належу йому.